Сплатити до 1 мільйона мешканцям, які втратили житло через ракетний удар по будинку на Перемозі, ухвалили під час сесії міськради. У Кривому Розі майже 10 тисяч дітей розпочали очне навчання у дошкільних закладах освіти. У Дніпрі врятували двох кішок з-під обстрілів у Торецьку.
Сплатити до 1 мільйона мешканцям, які втратили житло через ракетний удар по будинку на Перемозі. Таке рішення ухвалили 25 січня на черговій сесії міськради. Наразі допомога не може перевищувати 400 прожиткових мінімумів. За словами міського голови Дніпра Бориса Філатова, підвищували поріг виплат, розраховуючи на участь обласної адміністрації, яка за попередньою домовленістю мала надати половину суми.
Зараз будемо нараховувати та виплачувати людям ті мільйон, що ми всі обіцяли, а потім будемо дивитися, якщо у нас не буде нового керівника області, але або він не буде дотримуватись тих обіцянок, які нам давав попередній керівник області, будемо щось думати.
Механізм відшкодування за пошкоджене чи втрачене житло після російських атак існував і раніше, проте максимальна виплата могла становити 500 тисяч гривень. За словами Дениса Селіна, за процедурою гроші можуть бути виплачені з цільового фонду.
Як там зазначено, це цільовий фонд називається, цільовий фонд міської ради. Наразі те, що я бачу в бюджеті, який прийнято, там під це є 17 мільйонів, але це не тільки під цю компенсацію, там загалом цей цільовий фонд значно ширше планувалося використовувати. Це ось уже під час війни більш детально розписали, що можуть постраждалим відшкодовувати.
Так як, за словами Дениса Селіна, або цих грошей на всіх не вистачить, або доведеться переглядати бюджет, ми зателефонували голові постійної комісії міської ради з питань бюджету Артему Хмельнікову, аби дізнатись, чи планують залучати кошти інших фондів для забезпечення виплат. Однак посадовець відмовився коментувати сьогодні. Олена Ростовцева, Єгор Військоватов, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.
Тетяні 14. Вона навчається співу. Дівчинка каже, робити це дистанційно незручно, тож вона повернулась до очного навчання, як тільки з'явилася така можливість.
Незручність в тому, що вчитель не може побачити, як працює діафрагма, або ти щось неправильно робиш. А якщо Очно, то це можливо побачити і підправити.
Якщо робити це без контролю викладача, то можна собі досить серйозно нашкодити.
Розпочати очне навчання, каже викладачка вокалу Олена, змогли учні, які лишилися в місті. Близько 10 її вихованців занять не відвідують.
Єдина причина, з якої мої колишні учні зараз не відвідують заняття, це те, що їх нема в межах міста. Деяких навіть нема в межах країни. А ті, хто тут в місті, ті всі 100% відвідують заняття, вони всі тут.
Наявність укриття – одна з вимог роботи освітнього закладу, каже його керівник Володимир Будко. Сховище тут розраховано на 280 людей.
Інша досить суттєва така вимога – це наявність і згода батьків на те, щоб ці заняття проводились в звичному форматі. Тобто батьки розуміють, вони теж беруть відповідальність за це рішення на себе, як і ми.
Кароліна відвідує заняття з танців з 12 січня і вже навчилася виконувати па «Метелик». Мати Кароліни каже, на очне навчання доньки погодилися через наявність укриття.
Ми погодилися для того, щоб наша дитина розвивалася, була в соціумі, ходила з дітками на заняття. Нам розказали всі технічні умови, ми на це згодилися і водимо діток на заняття.
Тому що тут значно безпечніше, ніж би ми сиділи вдома або десь, тому що це, виходить, приміщення захищене, вихіди є. Ну, отак і прийняли рішення.
За інформацією військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу, наразі 2200 дітей відвідують спортивні школи. Ще понад 7300 займаються у культурно-мистецьких гуртках. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У 10 школах Дніпра обладнали місця, де жителі міста можуть приготувати їжу під час тривалого відключення електроенергії. У харчоблоках цих навчальних закладів встановили генератори. Скористатися можливістю можуть жителі мікрорайонів, у яких світло відсутнє понад 8 годин, або ж у разі блекауту чи аварійної ситуації. Одна людина зможе готувати тут не більше 30 хвилин, аби не було перевантаження, каже директорка департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко. Адреси шкіл, у яких є харчоблок з генераторами, вказані на сайті міськради.
Більш ніж у 6 районах у нас є від 70 до 30 будинків, які живляться тільки за електропостачанням, немає газопостачання, і на випадок того, як 8 годин або більше немає світла, люди не залишаться без можливості приготувати собі їжу, підігріти страви і так далі.
Ось вже в цілому останні штрихи нашої весняної колекції, яка вийде у лютому місяці. Вона буде складатися із наших легких курточок, тренчів.
Свою нову весняну колекцію одягу завершує переселенка з Луганщини, засновниця власного бренду Ганна Ольшанська. Бізнес свій дівчина започаткувала у 2018 році у Кремінній. Нині має виробництво у Дніпрі.
Мій шлях почався з виробництва спідньої білизни. Сама вдома я шила на битовій машинці, створила сторінку в Інстаграмі, вона почала розвиватися. Я приїхала до свого міста Кремінна влітку і пішла до місцевого ательє. Звернулася до майстрів, які відшили мені першу колекцію мого одягу.
Пальто, тренчі та інший верхній одяг Ганна відкрила майстерню в Кремінній і ще один цех з виробництва в Сєвєродонецьку. Каже, за місяць відшивали близько 200 замовлень. До 24 лютого команда Ганни налічувала 12 фахівців.
Обладнання не вивозили, бізнес не релокували, лише по причині тому, що сподівалися, що дійсно це ж не трапиться з нами, це не про нас. Але потім вже зрозуміло, що і запізно його вивозити.
Це переселенка з Кремінної Ольга. У цеху з пошиття верхнього одягу працює швачкою. Влаштувалася до Ганни дівчина після переїзду до Дніпра.
Що в мене є ще дитинка, і Аня дозволяє мені вільний графік у мене з працею тут. Мені дуже влаштовує мене такий графік. Ми шиємо верхній одяг, зазвичай пальто, іноді шуби.
Також у цеху працює переселенка з Сєвєродонецька Олена. До повномасштабного наступу росіян вже працювала у бренді Ганни. Переїхала з дому і звільнилася. Як тільки виробництво відновилось у Дніпрі, повернулась у колектив.
Созвонились з Аней, вона предложила працювати вже з нею, так як ми вже разом працювали, друг друга знаємо, поэтому сумнівів не було. Так і зустрілись, почали працювати разом.
За словами Ганни Ольшанської, після переїзду до Дніпра про відновлення роботи не думала, поки випадково не натрапила на державну програму відновлення власного бізнесу у Дії. Створила бізнес-план і чекала співбесіди.
Так і сталося, вони зателефонували. Питання, звичайно, спочатку були суто математичні, прибутковість, відсотки. Я дуже-дуже хотіла, щоб ми нарешті повернули все, що в нас було. Я бачила по ним, що ми їм подобаємося, що вони в нас вірять. Ми там показали і нашу упаковку, наші бірки, наші вироби, наші сукні, все, що в мене було.
На відновлення бізнесу Ганни держава виділила 250 тисяч гривень. За ці гроші, каже Ганна, закупили обладнання. Нині у цеху працює 6 робітників. Всі вони переселенці. Владислав Уколов, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.
Ми розпочинали розробку проєкту ще до війни, і ми встановлювали обладнання саме в блекаути. От просто так, ми завозимо обладнання, починаються обстріли і країна в блекаутах. А ми в цей день Піднімаємо сонячні панелі. Тому так вийшло, що коли ми його встановили, він просто не був актуальним як ніколи. 5 кВт сонячних панелей, 10 по 500 Вт. Це 5 кВт інвертор, він багатовекторний, він не тільки працює від сонця, він може заряджатись від електрики. І акумулятор у нас є там акумулятор. Інвертор не акумулює енергію, він саме її приймає від сонця і направляє на акумулятор, або бере, якщо немає сонця, він бере з мережі. Зараз 200 Вт виробляється сонячної енергії, і на під'їзне освітлення, і на домофони цього вистачає, наприклад. Да? От зараз у нас немає світла, ви бачите, а домофони працюють, так, от я можу його відкрити. Ось є світло тут. У нас модернізоване освітлення з датчиками руху. Ми робили капітальний ремонт під'їздів, бачите, у нас замінено все. Модернізовано під'їзне освітлення, датчики руху, тому в нас дуже невеликі потужності, саме тому, що ми в це вклалися. Вони не безкоштовні. Ви можете побачити, що у нас от ще в 2012 році, це був перший проєкт, який ми робили, це 10 років тому. Енергоефективні вікна і двері, вони на сьогодні навіть за нормами вищі, ніж вимагається. У нас модернізоване під'їзне освітлення, в нас зроблено все в підвалі. Тобто ми готувалися до цього, ви бачили, що у нас утеплені торці будинку. Ну і дуже б хотілося весь будинок утеплити і зробити капітальний ремонт покрівлі. От бачите, датчик руху, я спускаюсь, включається 5 секунд і потім воно виключиться. Тому у нас дійсно дуже невеликі витрати.
Агнеса та Олена обирають одяг для своїх родичок. Обидві жінки зі Слов'янська їхали з дому минулої весни. Багато речей взяти змоги не було.
У меня бабушке 92 года. Мне надо что-нибудь ей такое, чтобы можно было выходить на улицу, потому что мы уехали, когда было еще, ну, так, весеннее время, апрель месяц. Вот сейчас холодно, но из-за того, что нет теплой одежды, поэтому вот еще что-нибудь тепленькое для нее.
Дивлюсь, може, щось на свекруху, тому що вона теж у мене жінка такого літнього віку, може, їй щось потрібно буде. Тому що зима у нас, дім холодний будинок, тому треба щось таке, щоб утеплитися.
Такий соціальний гардероб працює в центрі підтримки вимушено переміщених осіб від Краматорського району «Ми разом». Проте допомагає тут не тільки переселенцям з Донеччини. Обрати теплий одяг для себе прийшли Олена з чоловіком. Вони 2 місяці тому переїхали з Херсона. Розповідають, після звільнення міста окупанти почали сильно його обстрілювати. Тепер живуть в Дніпрі.
Какую-то кофточку. Что я раздетая так приехала. Ну, так, в общем, собственно говоря, пока ничего не надо. Надеемся, что в скором времени вернемся.
Светри, штани, куртки, взуття для дорослих та дітей – це речі, які дніпряни та волонтери приносять до соціального гардеробу. Всі, хто потребує, беруть одяг безкоштовно. Записуватися у центрі завчасно не потрібно.
Принесли нам дитячий одяг, він такий гарнючий для дівчаток, маленьких, принцес. Вони вживані, не нові, але ж в гарному стані. Зараз зима, люди потребують теплого одягу, і нам намагаються надати саме такий одяг, який зараз потрібен.
Працює соціальний гардероб в центрі «Ми разом» раз на 2 тижні по 3 години. Оголошення про відкриття дають в соціальних мережах. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Її звати Мурленко, таке, бо вона дуже сильно муркотить. Ось вона потрапила до нас з Торецька. Ця кішечка до нас спочатку пройшла лікування у клініці. Вони всі так проходять обстеження, лікування, якщо потрібно, а потім вже приїздять до нас. Ось. Наразі вона дуже ласкава, лагідна, привчена до лотка, привита і чекає на свою людину.
Сестер Мурленко врятували з-під обстрілів волонтери. Одна з кішок ще лікується у ветеринара, інша живе у притулку. Однак для обох планують знайти нових власників. Нині у притулку перебувають й інші коти, яких вивезли з зони бойових дій.
Наш патріотик також приїхав із зон бойових дій. Кот дуже бойовий, оце також сліди тут його виявлені. Він поки до нас їхав, він з кимось там ще подрався. Але дуже лагідний, дуже муркотіть любить. Ну, також, на жаль, у нього проблеми з нирками, ниркова недостатність. І він у нас на спеціальному кормі. Але бачите, який він благодарить нас за те, що ми його до себе взяли.
Притулок від громадської організації «Вірність» працює 3 роки. Допомогти його діяльності може кожен охочий. Наразі є потреба у кормі, наповнювачі та волонтерах, які можуть прибрати або просто пограти з тваринами. Катерина Краснодомська та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.